Вітаю вас, любі друзі, в гостях себе на каналі. Всім, хто підписався на мій канал, ласкаво прошу, хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь, не забувайте коментувати мої відео, ну і не забувайте за вподобайки. Для вас дрібниці, а мені приємно. Сьогодні просвічую яйце у цьому своєму міксі, так як забавно перекладати його з місця на місце. Дуже гарно вже видно зародок на цьому етапі інкубації. Зараз я вам покажу. Ось, і ми з вами разом побачимо, який відсоток заплідненості, чи є запліднення у яєць фавероль, чи можемо вже ми обіцяне яйце відправляти до майбутніх господарів, чи загалом буде у нас у господарстві фавероль. Це теж дуже така велика загадка, так як, що ж казати, незапліднене яйце, не перевіривши його на оплід, ніхто не може нікуди його відправляти. Ну і ще раз подивимося, чи є який відсоток заплідненості буде у яєць мікс. Так? Це такі різні породи кури, які є на нашому господарстві. Ну, ось перше яйце фавероль, і вже бачимо, що воно повністю порожнє. Тут немає нічого. Рухаємося далі. Так, це у нас звичайний мікс є. Тут також є. Не знаю, що може бути причиною того, що не запліднені фаверолі, ну таке буває, і тут уже нікуди не подіваєшся. Барбез'є, зародок тут є. Так, що це у нас? Фавероль. Нема нічого. Так, це що у нас? Звичайне яйце. Угу. І тут є зародок, то видно, бачите, воно таке наполовину прозоре, наполовину затемнене. Значить, що у цьому яйці вирує життя, і воно є запліднене. Також є. Так, що тут у нас за яйце? Тут все прекрасно видно. Зараз вам О, бачите, як на цьому вже етапі чітко видно, є зародок чи немає. А якщо <laughs> отаке воно напівтемне, напівпрозоре і має такого павучка всередині, в якому б'ється серденько. Зараз спробуємо сфокусувати. Це дуже хвилюючий момент, коли ти бачиш, як вирує життя. Є, звичайно, яйце, тобто суміш віандота, брами, фавероля. Так, це що у нас? Фавероль. І знову пусто. Угу. Ну все, я думаю, що три яйця вже пусті, то не буде сенсу тримати його далі. Тут є, тут є. Так, не знаю, можливо, півень не справляється. Він наче по показникам <laughs> знову фавероль. Тому, любі друзі, всі, хто чекає на фавероль з нашого господарства, скажу вам точно, що фавероля не буде. Вже можете не очікувати, все яйце, яке було записане. На жаль, нічого з того немає. Так, барбез'є. Мішані курочки, дуже гарний оплід. Поки що жодного порожнього яйця. І нещодавно відписалася нам замовниця, сказала, що усі яйця, які ми передали мішаних порід, має 100% оплоду. Нема нічого. Знову фавероль порожній. Так. Мішане. Угу, теж є мішані курочки. Це фавероль. І знову абсолютно порожній, повністю нічогісінького тут немає. Хоч там, і бачите, така чорна тінь, але зародку тут нема. Там, де є зародок, дуже чітко його видно.
Ось. А там, де його немає, то теж дуже чітко видно, що його там немає. Буквочка Ф, значить фавероль. І це ще яйце таке в крапинку, мраморне. На інкубацію воно не дуже годилося би. Ну, тим не менше, поклали всі яйця від фавероль, щоб перевірити на оплід. Угадайте, що це за яйце? Правильно, фавероль. Угу. Нема нічого. Так. Хотіла я завести породу, розвести, надалі розводити породу фавероль. Дуже люблю цю породу, але, на жаль, мої хотіння не співпали з реальними можливостями. А, тут є. Так. Опа. Тут порожньо, нема нікого. Нема нікого. Ну. Тут є. Дуже люблю білі яйця просвічувати, або такі кремові, молочні. У них все видно, дуже гарно видно. А вже в тих яйцях, де темніша шкарлупа, то вже дуже важко щось помітити. І знову фавероль, і знову порожньо. Жодного яйця заплідненого немає. Це вже, дай Боже, 2, 4, 6, 8, 11 яєць. Угу. Так, ще одна фавероль. І знову порожньо. Ні, півень непродуктивний зовсім. Таке буває, так як у людей буває, що непродуктивний там чоловік чи жінка. Так само і у курей. Тому, бачите, а ви мене спішили, що передайте, передайте. І передала би я вам, і що би тоді було? Вже би кричали цілий караул. Тому так ніхто не робить. Яйце перевіряється на оплід, а вже тоді можна його комусь пропонувати. Угу. Є. Є всі яйця запліднені поки що, окрім фавероля. Фавероль жодне яйце. І це знову фавероль. Тому Отакі пироги. Так, тут є. Якщо ви думаєте, що ще на цьому етапі не видно, чи запліднений фавероль, чи ні, то видно, тому що воно по відтінку трішечки-трішечки темніше, ніж барбезьє. То молочне, а це темніше трошки. Бачите? Оці всі сонечка в моїх руках, отакі яскраві-яскраві, це все фавероль. Ой, зараз буде омлет безкоштовний. Так, і це знову фавероль. А я мала закладати тільки індики і тільки фавероль. От так. Ніколи не відкидайте своє відчуття. Відчуваєте, що треба зробити інакше, то робіть одразу, бо на те може бути причина. Це знову фавероль. Оп-оп, шиля-гоп, як то кажуть. Так, тут є, це звичайне. Так, це фавероль. Угу. Знову нема. Це є. Звичайне. Оп. Так, а це що в нас? О! Дивіться, як гарно видно зародок у фавероль. Бачите? Аж одне яйце запліднене. Ось. Буквочкою Ф. Так? Он, бачите? А решта поки що усі були яйця не запліднені. Це якась одна любима курочка, напевно. Він у нас такий ледар. О, ще одне яйце. Ну, благо. Що, знаєте, як в тому анекдоті. Дожену, не дожену, ах, хоч зігріюсь. Точно так само. Якщо йому курочка підходить до нього і не тікає, то окей. А якщо курочка тікає, то таке яйце ніяке, не запліднене. Аж два курчати фавероля в нас буде. Решта всі яйця не запліднені. Ну, я не можу сказати вам, щоб я дуже розстроїлася, тому що я розумію, що це природа і не може бути так, як ми собі хочемо. Знову фавероль.
Хоп-хоп. Сподіваюсь, тут нічого в мене не попадає. І це знову фавероль. Угу. Так, планувалася інкубація проходити тільки фавероль. О, а це, до речі, покажу вам, як гарно вже розвинувся малюк індика. Благо світло, те, що вимикали і не було 12 годин, ніяк не повпливало на розвиток яєць в інкубаторі. Тому сміливо можете не панікувати, якщо у вас вимкнули світло і немає ніяких можливостей ще підключити якісь інші агрегати. Так, це що у нас? Фавероль. Угу. Нема нічого. Так. Ну, і вже буде простіше перевертати яйце. Це також фавероль, це індик. Так, оставляємо його. Думаю, що місця вистачить з моїм. Дивіться, як гарно. Бачите? Навіть не сфокусувала, але думаю, що вам все видно, так? О, такий малюк. Чудовий. Так. От такі в нас справи. Угу. Ще трошки залишилося. Це яйцю ніяк не зашкодить. В кімнаті дуже тепло і температура тут достатньо висока. Такі всі цілі, ось такі красиві. Угу. Вже можу їх не присвічувати, бо я точно впевнена, що в них все добре. Але ж хотілося і вам показати. Це фавероль, це вже третє яйце фаверолі. Угу. Угу. Все добре. Так, тут у нас все теж. Тому, любі друзі, всі, хто хотів замовити в мене інкубаційне яйце фавероля, відбій. Кіна не буде. Ще одне. Два яйця вмішаних курок з цієї всієї закладки було неоплід, а решта все запліднено. Ну, взагалі, я на кожен десяток даю бонусне яйце, тому це чудовий результат. Півник працює на ура. Якщо бажаєте мішані курочки, можете замовляти. Ціну не буду вам зараз говорити, багато хто вже знає, тому що відео дивляться через 2-3 роки. От минулі відео дивляться двохрічної давності і запитують мене за, наприклад, мускусних качок. А я мускусних качок уже і не маю в поміні. Або запитують номера телефонів, там, що я залишала Тоді актуальні, чи я можу порадити когось і так далі. Ну, самі розумієте, час іде, відео всі залишаються на каналі, нові глядачі приходять, цікавляться і не завжди орієнтуються, що тої чи іншої птиці вже немає в наявності. Зараз ми з вами порахуємо, скільки яєць. Ну, в принципі, і зорово гарно видно, да? Від фавероля. Просто я хочу їх закрити, нехай вони вже не студяться стільки часу. Оп, оп, оп. Ой, ой. Ну, якось так трошки посвітила вам в очі, трошки поза очі. Хоп-хоп. Є. Це ми вмикаємо і продовжуємо спільну інкубацію. Благо закладала не лише фавероли. Тут би інкубувалося 3 яйця. Бо тільки 3. От. А це все неоплід. Рахуємо. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Так, 20, 22, 24, 26, 27 яєць фавероля неопліт і 2 було звичайних мішаних. Тому маємо 20, що? 7 і 2, це буде 29 яєць. Ось так залишилося неоплоду, 27 з яких фавероля. Ну, таке теж буває. Ось такий маємо результат. Результат не втішний, але реалістичний та правдоподібний. Тому всім, хто замовляв інкубаційне яйце фавероля, прошу вибачення. Вже не буду вам окремо... Вже не буду вас окремо тривожити в повідомленнях. Ось тут у відео вам про це повідомляю, що яєць не буде. Ось так. Нічого з цього не вийшло. І тому рухаємося далі і шукаємо якогось постачальника. А ви, якщо маєте в себе в господарстві якісь гарні та фаворитні породи птахів, обов'язково мені про це напишіть, які ви птицю тримаєте яку і чому саме їй надаєте перевагу. Можливо, я оберу якусь іншу собі породу для утримання. Ось.
Всім дякую, всім гарної та спокійної та мирної ночі. До нових зустрічей!